Ранок у працівників четвертого гуртожитка починається не з кави. Щодня їм доводиться прибирати купи сміття, яке вночі студенти викидують зі своїх вікон просто на подвір'я. Керівництво гуртожитку вигадує різні способи боротьби з неохайними студентами: примусове миття вікон, прибирання подвір'я, поверху. Такі покарання чекають на тих, кого спіймають на гарячому.
Якщо знайдемо, хто викинув, чи побачили з вікна, чи побачили якийсь зошит, якась бумажка, значить, виносить цілий тиждень мусор з кухні, від якої викинули, і кругом територію прибирає на протязі 2-3 днів.
Смітять студенти не лише на прибудинковій території гуртожитку. Весь свій непотріб студенти, якщо не скидують з вікон, то приносять на спільну кухню. Щоранку там купа недоїдків, порожніх пляшок та інших відходів.
Так, ловимо, старости поверхів стараються дивитися за чистотою, дивитися, щоб ніхто не викидав мусор. Також комендантші, які зловлять папірці, можливо, знайдуть на землі або остатки зошитів з фаміліями, тоді вони їх наказують.
Водночас самі мешканці запевняють, сміття, як і годиться, несуть чесно у сміттєбаки на задньому подвір'ї. І щиро дивуються, звідки щоранку стільки непотребу. Як ви ставитесь до того, що студенти викидують сміття з вікон?
Негативно.
А самі?
Викидуємо.
А ви?
Так само.
Погано, звичайно.
А сама ти не робиш такого?
Ну, стараюсь не робити такого. Добре. Тому що влетить від комендантші, да, і цей. То це ж, звичайно, погано. Це має бути якась культура, я не знаю. Ми, звісно, тут бардак в країні, але хоча б хоч трошечки тут було щось краще в цій общазі.
Звичайно, я ставлюся до цього негативно, адже якщо ми дійсно йдемо в Європу, то треба слідкувати за своїми звичками і не викидати сміття не тільки з вікон, а й взагалі.
Дуже негативно ставлюсь, особливо до того, що викидують пляшки скляні, тому що ми ходимо, це можна ноги поранити.
Якщо так триватиме і далі, керівництво гуртожитка буде вживати жорсткіших заходів покарання, аж до примусового виселення з гуртожитку.